Forevers. Forevers – це місце під розміщення від оголошення на один день. Іншими словами, DUBADU – це е, проект Web три нуль, і при цьому ми ще йдемо в Web чотири нуль. Що таке Web три нуль? Це коли е, платформа фактично е, працює як е, децентралізована. Тобто розміщення оголошення, кожне місце має свого власника. Кожне місце – це Forevers, Forevers Ads, тобто вічне право на розміщення оголошення. У нього є власник. З самого початку це компанія, але якщо ви викупили це право, воно належить вам. Відповідно, це право, як ми вже говорили, оплата щоденно. Відповідно, ви викуповуєте місце під розміщення оголошення на один день. І далі це е, можна монетизовувати. Просто хотів би пояснити, як це працює. В двох словах, розуміючи, що далеко не всі вже знають глибоко про DUBADU, і це фактично перше знайомство. Є купа активів, кожен з них, таблиця є, ви завжди можете зупинитися, перечитати і так далі. А ми дали порівняння, щоб зрозуміти, на чому ми засновуємось, яка наша дохідність, е, яка операційна дохідність, яка, який мінімальний об'єм інвестицій, чи є ризики, пов'язані там з волатильністю, чи є ліквідність, яка динаміка і так далі. І комплексне, як можна сказати, чи ризиковано, чи не ризиковано по відношенню до доходності. Ну, треба розуміти, що кожен, хто купує ті чи інші активи, дивиться на активи е, з двох сторін. Перше – зберегти, друге – примножити. Відповідно, кожен шукає свою формулу і знаходить її для того, щоб або зберегти, або примножити, або примножуючи зберегти. І тому Forevers тут виглядає дуже позитивно, дуже зрозуміло і має свою місію, роль. Знову ж, додаткову інформацію глибоко, це більше до наших партнерів, бо продажем Forevers займається компанія ді бі ді сі. А ді бі ді сі є нашим партнером, вони займаються, а Forevers – це наш продукт. Тобто наш дистриб'ютор – це ді бі ді сі. Основні характеристики по Forevers. Forevers Ads – це обмежена кількість, кількість Foreversів або кількість рекламних місць, які є на платформі, дорівнює кількості рекламних місць, які вже активні. Тобто, якщо у нас сьогодні на платформі на сьогоднішній день у нас сорок тисяч оголошень, значить в день ми можемо розмістити сорок тисяч оголошень. Це сорок тисяч Forevers в день. Множимо на тридцять – мільйон двісті.
сорок тисяч множимо на тридцять днів – мільйон двісті. Якщо ми множимо мільйон двісті на дванадцять місяців, ми отримаємо чотирнадцять мільйонів чотириста тисяч фореверсів. Це та кількість, яка обмежена. При цьому треба розуміти, що кількість фореверсів, доступних на ринку, завжди менша, ніж кількість місць, які є попит від агенцій або ріелторів. Чому так? Тому що Forevers не може бути в достатній кількості, якась кількість повинна контролюватись компанією, щоб не було надпропозиції. Іншим словом, ми не допускаємо інфляції. І так, кількість Forevers обмежена. З березня місяця це буде блокчейн, це буде utility токен, це будуть смарт-контракти. Ви можете його купувати, продавати, залишати в спадок і так далі. Важливо, буквально вчора, двадцять дев'ятого грудня, ми запустили маркет, Forevers Market. Це місце, де ви можете вільно купувати і продавати Forevers в режимі реального часу. Це дуже важливо. Ми до цього йшли більше року, з того моменту, коли ми прийняли рішення, і буквально вчора ми запустили його, і це вже продукт, який є частиною екосистеми. Як це взагалі працює? Кожен, хто хоче володіти, володіти часткою, заробляти свої гроші, купляє Forevers. Forevers, нагадую, це право на розміщення оголошення на один день. На кожному ринку вони всі локалізовані для О А Е, Об'єднаних Арабських Еміратів, для Казахстану, для України, Німеччини, Іспанії і так далі. Це окремий продукт. Вартість розміщення оголошення в тій чи іншій країні, вони різні. Наприклад, в О А Е ми починали з ціни в один долар. Зараз це долар тридцять шість, п'ять дірхам. Відповідно, ці гроші належать власнику Forevers. Власнику. Ви володієте місцем, ви можете використовувати Forevers для того, щоб розміщувати оголошення. Це якщо ви агенція. Якщо ви купили і у вас є надлишок, наприклад, ви агенція, стільки вам не треба, або ви не агенція, ви просто купили, щоб на цьому заробляти. Ви можете здати в оренду це платформі, і та оренда, яка буде сплачена, а вам вона буде сплачена, наприклад, з долар тридцять шість, ми вам віддаємо вісімдесят п'ять відсотків. Не так, ми забираємо своїх п'ятнадцять відсотків комісії DUBADU. Долар тридцять шість мінус п'ятнадцять відсотків – це ваші гроші. п'ятнадцять відсотків – це ті гроші, які забирає собі DUBADU. Все максимально просто, зрозуміло. Оця сума, яку, коли ви здали в оренду, якщо ви не використали це як агенція, А ця сума, долар тридцять шість мінус п'ятнадцять відсотків, ви ці гроші отримаєте щомісяця одною дванадцятою частиною. Ну, умовно, там, долар двадцять, умовно долар двадцять, ми ділимо на дванадцять частин, значить десять центів щомісяця з кожного Forevers належить вам. І в залежності від того, за скільки ви купили Forevers, ви маєте дохідність. Ті холдери, які купили Forevers на самому початку, коли ціна була один долар, зараз за п'ятнадцять місяців уже більше, ніж в півтора рази повернули свої інвестиції. Більше ста відсотків річних. Ті, хто купили за два долара, отримали, повернули вже приблизно вісімдесят відсотків своїх інвестицій. І так далі. Тобто, чим дорожче ви купили, тим менше дохідність. Але дохідність досить висока, приємна, і вона точно вища, ніж дохідність любих інших. Давайте ще раз про дохідність, як це рахується. А щомісячний бонус, значить, наприклад, ви купили півтори тисячі фореверсів. А ми зараз обговорюємо свіжий продукт, який ми випустили буквально з першого грудня, це Іспанія. Його перша ціна розміщення складала долар двадцять, а зараз два шістдесят п'ять. І так у нас є конкретний приклад. Людина купує півтори тисячі фореверсів по два долари шістдесят п'ять. У нас ціна розміщення оголошення, ціна оренди складає долар двадцять. Це та сума долар двадцять, яка сплатить іспанська компанія або будь-яка компанія за оголошення на іспанському ринку в день. Ви купили це місце за два шістдесят п'ять, компанія на платформі сплачує долар двадцять. Ми забираємо своїх п'ятнадцять відсотків, і долар нуль два – це дохід тут людини, конкретної людини, ми півтори тисячі розглядаємо конкретний приклад. Вона отримує долар два, долар нуль два е, протягом року. І таким чином людина протягом року отримує тисячу п'ятсот тридцять доларів з тисячі п'ятисот фореверсів, які вона купила по два шістдесят п'ять. Далі тисячу п'ятсот фореверсів ділимо на дванадцять місяців по сто двадцять сім з половиною доларів щомісяця. Ці гроші падають автоматично з першого по п'яте число в ваш кабінет. В кабінеті ви бачите гроші, і як тільки у вас сума двадцять доларів і вище, ви можете в будь-який момент їх вивести, коли вам це зручно, в тій формі, якій вам зручно. Всі ці інструменти за тридцять три місяці життя нашої компанії вже написані, все вже працює. Скажу більше, п'ятнадцять місяців ми чітко, день за днем, виконуємо всі свої зобов'язання. І це тільки початок. І так виходить, що людина, яка купила по два шістдесят п'ять, Отримала по один нуль один, отримала тридцять вісім з половиною відсотків річних прибутковості. тридцять вісім з половиною відсотків річних в валюті. Потім забирає, потім сама приймає рішення, куди їй перевести кошти, і згідно свого резидентства сплачує податки або не сплачує, в залежності від того, в кого як виходить. Для порівняння, якщо б ви поклали б гроші в нерухомість, під дуже гарні умови вісім відсотків річних, ті, хто інвестували в нерухомість, знають, що часто це чотири, шість, шість з половиною відсотків, але, тим не менше, вдало вклалися, за дванадцять з половиною років ви можете забрати свої гроші. Це значить, що якщо ви поклали, купили нерухомість, я мовчу про те, що за такі невеликі гроші ви не купите нічого, але, наприклад, все ж таки, якщо ви купили частку нерухомості або ще щось і маєте вісім відсотків річних, значить двадцять шість з половиною доларів в місяць – це ваш дохід. Якщо ви поклали гроші в банк під три відсотки річних, пошукайте. Я не впевнений, що можна зараз знайти, але три відсотки річних, ви в місяць будете мати десять доларів. З тієї самої суми, яку ви інвестували по два шістдесят п'ять в тисячу п'ятсот Forevers. двадцять шість п'ятдесят мінус сто або сто двадцять сім з половиною, або десять доларів. От в цьому різниця. Друга частина – це капіталізація. Сам Forevers, так як він прибутковий, так як ринок тільки розганяється, він має е, великий потенціал зростання. І так, як це працює? тисяча п'ятсот Forevers – це дві тисячі, ой, по два шістдесят п'ять. Фактично було сплачено три тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять доларів, орендна дохідність складає тридцять вісім з половиною відсотків, але це дохідність від оренди. Якщо, наприклад, візьмемо, що ви купили по два шістдесят п'ять, а за рік продали по шість вісімдесят. Чому така ціна? Ціна зростає, тому що всі хочуть тридцять вісім відсотків річних. По мірі того, як попит зростає, а пропозицій недостатньо, люди готові платити не два шістдесят п'ять, а три, три п'ятдесят, чотири. І в якийсь момент ціна стає обґрунтованою ринковою. Наприклад, шість вісімдесят. Людина, яка прийме рішення купувати по шість п'ятдесят, по шість, за шість вісімдесят те, що ви купили за два шістдесят п'ять, просто розраховує отримувати регулярний прибуток, вона отримає п'ятнадцять відсотків річних. Тобто долар нуль два по відношенню до а, Долар нуль два по відношенню до шість вісімдесят складає якраз п'ятнадцять відсотків річних. Тепер рахуємо далі. Ви продаєте за шість вісімдесят, а купили за два шістдесят п'ять, значить різниця складає чотири п'ятнадцять. чотири долари п'ятнадцять центів додаткового приросту вартості до тої ціни, яка була на початку, по відношенню до вашої інвестиції в два шістдесят п'ять складає сто п'ятдесят сім відсотків річних. За умови, що ціна Forevers підніметься до шість вісім. Ну, до речі, зараз е- Forevers на ринку О Е коштує більше дев'яти. Хоча прибутковість плюс-мінус така сама. Ну, буквально там кілька відсотків. Але давайте так, сто п'ятдесят сім відсотків можна заробити за рік або за два, плюс ви заробите гроші на оренді за цей же час. Навіть якщо ми розділимо прибутковість і ціна буде не шість вісімдесят, і це буде не сто п'ятдесят сім відсотків, а, наприклад, це буде п'ятдесят відсотків зростання. Тобто було два шістдесят п'ять, а стане, наприклад, три п'ятдесят. п'ятдесят відсотків зростання. Тобто ваша капіталізація зросте тільки за рахунок зростання вартості активу на певний відсоток, на п'ятдесят, на сто, на сто п'ятдесят відсотків і так далі. Тут ми приводимо конкретні приклади для того, щоб ви зрозуміли, як це працює. А, до речі, ті, хто купили його по долар двадцять, при ціні, яка зараз є два шістдесят п'ять, вже заробили більше ста відсотків річних. І це буквально за кілька місяців, ну, тому що у нас є певні об'єми, обмежені об'єми, які ми продаємо по екстра низькій ціні, по низькій, і потім е, швидко підіймається вверх. Тому шість вісімдесят через рік, через півтора – це, як англійською кажуть, на easy. Давайте далі. Виходить наступна історія. А, чистий прибуток складає чотири п'ятнадцять на одному Forevers, тисяча п'ятсот е, Foreversів, множимо десять двісті, віднімаємо те, що, те, що вклали, шість двісті двадцять п'ять. Оце дохід на ваші інвестиції. На прикладі півтори тисячі Foreversів. Можна взяти десять тисяч, можна взяти просто сто Foreversів, можна взяти на п'ятдесят доларів, це не має значення. Головне, що ви стаєте співвласником платформи, яка швидко зростає, і маєте свій інтерес. А найбільша вигода – це управління портфелем. Мається на увазі, наприклад, три роки ви утримуєте, у вас є тридцять шість місяців на півтори тисячі Foreversів, які ви купили, тисячу п'ятсот Foreversів.
А, вибачте, тисяча п'ятсот Forevers по два шістдесят п'ять, ви три роки отримуєте дохід. тридцять шість місяців по сто двадцять сім з половиною доларів. Отримали чотири п'ятсот дев'яносто. За цей час, я так думаю, що ціна зросте мінімум до десяти доларів. Більше, менше, консервативніше. Життя покаже, але ми беремо в розрахунок те, що ми розуміємо. Чому ми впевнені в цих цифрах? Тому що є математика, є логіка ринка, є наше розуміння процесів, які ми робимо. І важливо пам'ятати, що основними власниками на першому етапі, а це протягом найближчих п'яти-семи років, основним власником Forevers буде сама компанія. Ми е, поставили собі планку розпродажу за сім-вісім років основної маси Forevers, але сім-вісім років для того, щоб отримати максимальну вигоду, наша зацікавленість в максимальному зростанні активу. Що ми робимо? Ми його захищаємо по максимуму, і ми робимо всі інструментарії, щоб вартість активу зростала. А там, де ми є найбільшими, і наш інтерес полягає в тому, щоб ціна зростала, так само зростає інтерес і у вас, бо ви разом з нами в одній лодці. І так, три роки ви отримуєте оренду, через три роки, наприклад, продаєте. Тільки за рахунок, тільки за рахунок е, оренди ви через тридцять один місяць повертаєте всю інвестицію, і виходить, що прибуток за три роки складає п'ятнадцять тисяч від продажу, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто від оренди, мінус витрати на купівлю, і ви в чистому вигляді забираєте більше п'ятнадцяти тисяч доларів на півтори тисячі фореверсів. Як по мені, досить непогано і досить е, зрозумілі терміни.